В цьому частотомірі не робить один сегмент от тут. І щоб добратися до нього, дивіться, скільки треба все от паять, це екран, і як він устроєний. Вон там мікросхема велика. Да. Ну так, потихоньку занимаюсь. Плата теж, дивіться, грязна. Надо все це мить. Витягнувся без проблем, от отсюда все. Знову ж таки, якесь масло. Все в маслі. Оці були в маслі. Откуда воно береться? Я, я не поняв. Ну і я ще по ходу восстановив оці діла. Фіксирована настройка на ФМ, вона не, не працювала. Ось тут не було провода. Тобто цей провод треба було сюди підключити. Він тут, а тут не було контакту. Ці всі резистори в паралель мають бути, а вони тут не було контакту і прийшлось кинути провод. А вони кидали цей провод от сюди, от сюди. Це щось. Я тут понарисовував вже, дивіться, що було зроблено. Антена телескопічна була підключена аж сюди. Це У В Ч, щоб ви розуміли, це середні длинні і два діапазони коротких перший. От У В Ч, смеситель, де тут гетеродин, а це на частотомер, ну, усилитель для частотомера. І антенна оця була підключена от сюди. Я думаю, що таке? За неї береш пальцем, оре, а тут нема на вході. Вони обійшли У В Ч і отут, без входних контурів, без нічого. Ну, проблема є тут, да. Я ще до сих пор не знайшов. Включаєш його, він а, і грає, все, а потім затухає і все. І це не гетеродин. Гетеродин я вже поміняв транзистор, там е, сто мілівольт почти е, розмах. Не розмах, а Р М С напруга. Не міняється, а сигнал падає. Так що поки що не знаю. Ну тут може бути щось, щось напутано. Ну, зараз буду добиратися до цього сегмента. О, це зовсім друге діло. Отак. Я люблю працювати з такими чистими платами. Е, обнаружилась тріщина, але вона не, не опасна. Тут нема нічого. Ось так виглядає частотомір. Щось дуже багато в ньому всього. Правда? Ну це, мабуть, ще перві вони такі. От де ми дивились Grundig чи Марк. Там одна мікросхема і три транзистора. Все.
А тут щось натикано. І, і отут, по-моєму, блок питання якийсь на дев'ять вольт в екрані. Знайшовся поганий кондьор. О, дивіться, там якась на його місці лужа, калюжа по-українськи. І тут. І він, дивіться, чотириста сімдесят на двадцять п'ять, а він сто двадцять вісім мікрофарад показує. Ну, я його ще тоді, не випаюючи оцю, цим апаратом, запідозрив. Не помогло. Я пропаяв цей е, сегмент, ну, цю лампочку, нічого не так, один сегмент і не робить. І інтересно теж, коли включив, був S-метр зашкалював. А зараз менше, менше стає. Ну, вже не так заметно. Е, поставив світодіоди, тут зелений, це на часи, і другий е, S-метр, вон так, білий. Сьогодні займався еф ем. Дивіться, як іде.
Que ella no se iba a perder el
І послухайте, як він працює. Наприклад. Я швидко.
Pues el lunes pues ya estaremos en lo que consideramos.
Короче, дивіться, зашкалює. Ви скажете, давай швидше кажи, що там було. <laughs> Я розумію. Нічого там не було. Він був розкручений. Я його настроїв при помощі, ось, е, подав генератор сто шість, ні, на вісімдесят вісім мегагерц я настроїв. Е, і всі контура, і все пішло отак. Ну, зараз я хочу по А Ч Х настроїти, ну, А Ч Х настроїть, тому що я катушки крутив на, по цьому, по S-метру. Це не, неправильно, ви ж розумієте. Хочу подивитися, що там за А Ч Х. Ну, що показав нано В Н А. Як його тут показувати, цей нано В Н А? Дивіться, трошки в стороні, да? Середня точка десять сімсот. Бачите, чуть-чуть здвинуто. Я подав аж мінус сорок децибел. І, ну, S-метр там показує. Зараз я покажу як. Ось так. Ну, це нормально, не перегружається. Ну що, я попробую її здвинути чуть-чуть, потім покажу кінцевий результат. Ось ця плата, оці контура. От.
Бачите, я підключився, тут все у них продумано. Ну, просто провод підключився сюди, щоб вцепитися. Маса, і це вход, а то виход. І всі контура. Якщо подивитись на схему, то це буде отак. Аж отсюда, ось дивіться, начало. І ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Всі аж отут я стою. Ну, це дискримінатор я поки не трогаю. Може, й не буду. <laughs> От. А от ці треба підрихтувати чуть-чуть. Тому що я строїв на слух, ну і ще й непогано. Ну, ось дивіться, це вже правильно. Ну, по центру шість контурів, П Ч на десять і сім, зараз середня десять і сім, рівна А Ч Х і посередині. Ну, все, проблем немає. І цей транзистор, що я говорив, чотири з половиною вольта було там на резисторі замісто один і п'ятнадцять. Зараз там поміряв один, один і один. Ось на цьому транзисторі, де він був припаяний з цієї сторони, якщо пам'ятаєте, і там провод йшов аж сюди, на оці е, настройки фіксировані. Для чого це зроблено було, це геть не, не ліпилося. Ну, зараз чувствительність супер у нього. Ну і все, ще цей резистор. Я думаю, що його не крутили. Ну він, вон я підписав триста вісімдесят один, він настраюється по подавленню А М модуляції. Картинка така, як малюють в книжках, дивіться. Супер. Ні, ну і коли все підключено, я все-таки подав десять і сім, А М сигнал, вон тридцять процентів модуляція з тисячі герц. Можна не тисячу вісімсот, я не люблю тисячу. Так. І ось цим резистором подавити треба. О! Все, супер. Тепер можна убирати оці контакти, що я там понапаював, бо думаю, заодно і це треба зробити.
Sí, apareció el fantasma de Borja Iglesias y hizo que, que Villarreal pues no pudiera, no pudiera sumar esos tres puntos.
Все, я закінчив із еф ем. Дивіться, станція місна дев'яносто шість і дев'ять вона. І от як вона йде, я підстроїв S-метр, щоб він не зашкалював, бо він зашкалював, там теж розкручено було.
Yo creo que ahora mismo el Celta con, con Iago Aspas, que está de veteranísimo y siempre es fuerte en casa, y el Villarreal, que es un equipo llamado a estar en la zona alta, pues son Son, son equipos, digamos, eh, clásicos de la primera división.
Це прекрасно. І це без антени. <laughs> Так що це тут чувствительність супер.
Eh, Villarreal en su campo en la Cerámica.
Ну все, до А М претензій немає. Тепер F, ой, до F M немає. Тепер А М. І ще одне. Частота пливе. На всіх діапазонах оцих чотири. Частота вниз біжить. І так біжить. Ось отут стоїть на F M, ну, ти можеш. А там пішов, там чаю заварив, приходиш, <laughs> станції немає. Ось як виглядає П Ч чотириста шістдесят кілогерц. От. Я подав. Знімаю з цієї точки аж в самому кінці, а подаю там аж на, там на платі. Е, там ще є один контур. Ну, хочу показати, як вона рулиться. Дивіться, крутю. Бачите? Ну, то есть по частоті. А. Кондиціонер виключився, аж легше. Я сидю на балконі. О, дивіться, уходить з частоти. О. Просто їх всі треба настроїти на чотириста шістдесят кілогерц. Тут така промежуточна, необична. Коли узку переключаєш, вона чого-то в стороні. Ну, може, так і треба. Я отак. Нормально, я вже все перевірив, а проблема то осталась. Це не пече, це не настройка. Щось є ще зарито, немає ж нормального прийому на А М. То він хороший, то він затухає. І е, при тому щось це пов'язано із гетеродином. Частота пливе. Частота пливе, раніше була, падала амплітуда, ви бачили, а зараз частота пливе. І так крутанеш ним, він починає працювати. Ну, то есть по діапазону. Зразу показує дев'ять балів, потім тихіше, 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 отак. Цьому Grundig на двох діапазонах не попадається в діапазон. Ось дивіться, ця планка, їх там десять, ой, сім, три, десять діапазони. Оце гетеродин, У В Ч і входні. От два конденсатори, вони переключаються ось цим, такий длинний, там називається ранг і діапазон, band. От band не попадає. Оцей конденсатор у мене якийсь, дивіться, як він.
Чересчур він себе свободно. І не можна настроїти частоту. Зараз поміняю, ну, в мене такого немає, поставлю, ну так, вертикально, я якось попробую настроїти, потім покажу. Ну, от я поставив такий, такого в мене немає, ну, ємкость така, думаю, настрою. Все, тепер я зробив, попадаю в діапазон двадцять п'ять і вісім. Де? Да. А, а, а так не можна було попасти в діапазон. І ще двадцять п'ять метрів. Е, треба, там теж така ж сама музика. Е, дивіться, вони хорошо зробили. Внизу е, ранг називається, а вверху band. одинадцять метрів, діапазон одинадцять метрів. От. Він розширений, а тут від двадцяти чотирьох до тридцяти. Ну, наприклад, це десятий діапазон. Це класна фішка. Ось дивіться, ще один діапазон. двадцять п'ять метрів, проблема. Внизу, от якщо я включу так, все совпадає, дивіться. Ну, наприклад, десять і п'ять. Зараз поставимо. О, десять і п'ять. Все правильно. А тут должно бути, повинно бути одинадцять і сім, да? Включаємо, а там дванадцять і нуль. І не можна нижче. Я думаю, що це опять же цей конденсатор. Зараз достану планку. Дивіться, ось цей конденсатор, це гетеродинна катушка. І дивіться, як він. Він від руки крутиться, бачите? Це проблема. Він, його там, можна сказати, що його немає. Дивіться, тепер діапазон двадцять п'ять метрів, одинадцять і сім і там одинадцять і сім. А, а так буде одинадцять. От. одинадцять, а там должно бути одинадцять і сім. Я поміняв конденсатор. Да, це він винуватий. Все, тепер двадцять п'ять метрів. Ну, це ж такий діапазон, що е, це розширений діапазон двадцять п'ять метрів. І якраз він не робив із-за того конденсатора. Ось, два конденсатора поміняв і все, тут більше проблем немає в цьому барабані. Я все провірив і провірив настройки. Там все чітко. Ну і тут ще понастраював два мегагерца промежуточно. І е, тут контур промежуточний чотириста шістдесят. І отут генератор два мегагерца, шістсот там з чим-то. Я побачив на кришці, дивіться, він був у якомусь сервіс-центрі.
Сервіс, радіо, Т В, П Т Т, щось, номер телефона сорок вісім, це, по-моєму, Германія. А ні, Венте Репаративос. Ну, я не знаю, на якому язику це написано. Це сервіс-центр так ремонтує? Капець. Я ще в першому відео замітив, що ця ручка крива. Вона рівна, це, оказується, от болт кривий. Ну, ударили по цій ручці. Да, болт треба міняти. Цей вроді цілий. Хоча треба обидва замінити. Друзі, я ціню ваші е, коментарі. Це нормально. Ви пишете про конденсатори, там туди-сюди, подивись. От подивіться, оці всі жовті вон там. О, це всі я, я замінив. Я теж думаю точно так, як ви. Я вже це зробив. І транзистори міняв. Нічого, поки все. І, і вже другий раз настройку роблю йому. І П Ч, і входні контура. Не можу поки знайти. Ну нічого, я знайду. Щось хитре, дуже хитре. І я знов вернувся до частотоміра. От дивіться, отут в останній не робить один сегмент. Ну, можна провірити, це ж світодіоди. Дивіться, точка є. Там слідуюче, що там? Отакий сегмент. О. Та де там той контакт? Отак. А цього немає. Ну там, якщо верхній є, от. А цього немає. Це просто не, ну, згорів світодіод. Отут сегмент. Оце все світодіоди. Дивіться, на коротких теж такий же самий, можна е, сказати, гетеродин, такий же самий транзистор там стоїть. І дивіться, яка частота. двадцять один шістсот вісімдесят п'ять. І нікуди вона не пливе, а там сімсот двадцять п'ять кілогерц. І вона так пливе, що не вспіваєш за нею. А тут стоїть, та те ж саме. Не да, кстати, настроїв S S B оцю секцію. Вона була розстроєна. Оця катушка дуже критична. Ну, от. Ну, може, саме розстроїлася, я не знаю. Бо конденсатори, можна сказати, були настроєні. От, от вам, пожалуйста.